Герой нашої сьогоднішньої програми, народний артист України, заньківчанин Олександр Гринько, людина унікальної долі. У свої 85 він діючий актор. З них майже 50 віддано єдиному театрові імені Марії Заньковецької. На сцену прийшов у 1956-му вже у зрілому віці, бо 15 кращих років молодості, встановлення. Провів у сталінських концтаборах. Як не зламався духом, що тримало і не дозволяло опуститися нижче ватерлінії інтелігентності, навіть шляхетності цього чоловіка, у першій розповіді мого співрозмовника. Я був сучасником і навіть в якійсь мірі учасником, як фан, там, ну, як болійник <смітно>, цього театру. Справді, <смітно> діяльність Галицьких на території Галичини тих театрів, то не тільки, до речі, Галичини, але й на Волині, тому що на Волині теж був такий мандрівний театр, е е е керував його Олександр певний, по-моєму. І там і Орел, здається, було. <смітно> Це... Микола певний. Микола? Певний. Може так. А цей Олександр Певник був з послом. Цей час там його брат, то два брідних рати, я тільки знаю. Це, звичайно, велика, велика подія, велика їх неоцінена належна діяльність на території на тих земель, на території, так мовити, пробудження національної свідомості, гордості, почуття гідності народу. Ці театри користувалися великою популярністю і любов'ю. Я тоді юнаком, 13-річний і так далі, приблизно будучи гімназистом у Львові, ми чекали, розумієте, приїзду театру, я знаю, як зараз футбол, десь таке, такі фани були. Розумієте? Доказ цього, що то були болійники і які. Я тоді вчинив, пам'ятаю, хуліганський вчинок, один з перших своїх хуліганських вчинок <рес> в, житті, в житті, який полягав в тому. Приїжджає театр, звичайно, десь на тиждень приїжджав. Ну, от знайома афішу, тут підбираємося, яких підробляли квітки, продавали книжки, просилися там. Чекали, що просили Бога, щоб менше глядача було, щоб було місце, тому що там були ще стоячі місця в кінці. І це по-всякому вдавалося, потім в нас вже були знайомі актори, приїжджає театр, потім десь, мабуть, вони ж, там же тоді актори, як, як вони екзистували, фактично. Вони ж не в готелі жили, їх розбирали по квартирах. Розумієте, вони там ночували, їх там годували, зате їм давали курсамар. І, до речі, там, де я мешкав як студент на квартирі, кімнату, кімнату здавали е, е, акторам. І я, наприклад, запам'ятав таку річ на все життя, мене вкарбувалися. Молодий і старший актор. Я не пам'ятаю їх прізвища, це була неділя, і вони стали ранком. Я знаю, вмиваємося на дворі, маємо йти до церкви. І не раз той старший присутності мене і цієї господині. Картаї цього молодого, що він не вичистив черевики, що штани не присовані, тебе ж вчора на сцені бачили, ти зараз будеш туди йти. Тобто, ви розумієте, як вони, вони відчували так мовити, ну, відповідальність і навіть під тим ульом подінки. Я, наприклад, <відпишись> <підпишись> я ще пішов черевики, чистив після нього, після цього. А я це пам'ятаю, але я не про це хуліганство хочу сказати. Була якась е вистава. Е Çit, çit, çit. Столі сто сота вистава ювілейна, де попасти неможливо. Запорожця за Дунаєм, тому що в рекламі соків приїхала з Харкова з Радянського Союзу, Голинський з Америки тенор, Романовський зі Львова приїхав, співає Карася. Попасти неможливо. І нас зібрались трьох таких. Фанів ми чекаємо, чекаємо. Може, якось проси, прошу прось, пані, прошу пустити, тому що на, на дверях стояли самі актори або актриси. Вільні від цього. не зайняті вистави. І, і, і в театрі в цьому там Міщенському братстві були стоячі місця в кінці. Ну, бачимо, не проходимо ніяк. Вже третій дзвінок, темно чекаємо, щоб хто-небудь ще запізнився. І бачить, де якась солідна пані з, пане, з паном і постукав, сказали, і відчиняють двері. І ми троє. На цю ж стиму на білетах і на цю пані і пані, а то темно вже, і між дітьми. Тобто хуліганство я ніколи. Хуліганство, я кажу, що ніколи його не забуду. Але ви знаєте, те хуліганство мене гріє і думаю, шкода, що нема таких хуліганів. Ні, це було перше хліканство, а про більше я вже не буду згадувати. я ні одної вистави не пропускав, коли приїжджали і ставився до цього з якимось п'єтизмом, оцінюючи тих людей. І коли я їх бачу на вулиці, як вони ходять, то Тернопіль місто тоді було невелике, де 30-40 тисяч населення, то я з велике, навіть дозволяв собі за ними пройтись, як вони себе ведуть, як вони в себе це, розумієте? Так що навіть, навіть в нас не завжди актор. І йде по вулиці і думає, що його знають, і як він себе веде. А як вони ходили? Ви кажете, як вони ходили? От як вони ходили, ці актори? Вони якось інакше ходили, як звичайні люди. <реш> ну, ви знаєте, нам здавалося не, не я. Ну, ви розумієте, по-перше, якось вічливіше все було. Я бачу, як вони до партнерші вони ставилися, як вони їх пропускали вперше війти в, в, розумієте, в магазин чи так далі. Розумієте? Ну, от нам здавалося, що той Тобзірес для нас був, розумієте? Нам, е, як молодому, мені здавалося те, що він говорить, хоч і не свої слова, а думаю, боже, який він правильно говорить, як високо говорить, як, як розумно говорить, розумієте. Одним словом, оце, якщо говорити про вплив театру, то багато можна говорити про, про цей театр, тому що, по-перше, тут справді були, крім цього, був дуже і художній рівень не всіх, так мовити, але були справжні прекрасні самобутні актори. Такі, як сім'я е, стадників, як Бенсель, Бенцелева, Карабіневич, е, як е, от, навіть Стадниківна, в нас навіть театрі добре, Геляса нашої борзми, Рубчак, Любимець. Але там були висококультурні і цікаві актори, як Блавацький. Ну, ви знаєте, потім вже театр створив, то, то зовсім друге. У мене як назавжди врізались пам'яті шлаквовадіс За Засінкевичем, він грав там Христа. Як він на авансцені стояв під цим з боку сцени, його чогось довгі пальці, руки, він якось пластично, так, якось торжесно завав. Потім батури. Ну, одним словом, то багато говорити. То був дуже, дуже так мовити. Такий діяльний чинник чи що то в піднесенню загальної свідомості національної, тому що особливо, скажімо, на Волині, де було 80% безграмотних, фактично на початку ХХ століття, але діти театр робили своє колосальне, незрівняне, так мовить, діло. Якщо говорити про заангажованість чи не заангажованість, зараз що дебатується а про артем, то тут доказ цього, що саме, саме їх заангажованість. Вони від повинен бути зразок того, розумієте. Всього. Він став моряком. Але він не втопився. Сини не повинні раніше помирати, ніж батьки. Він повер. Я його чекаюся, я його дочекаюся, я його дочекаюсь, я його дочекаюся. А я совсем спокій. Я, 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 я чекаю, я чекаю на сина, що він хотів. А пізне його повернення відійшов. І не думаю, що для мене велика втіха залишатися тут. Я досить мав ваших історій прижити. Ти не могла б три роки. Чекати чого? Його. Ти, яка була порядною дівчиною, яка любила свого чоловіка, ти не могла б дочекатися його повернення. Коли ж ти любила не поля, І кого я любила? просто мужчину. так. Вам завжди потрібен мужчина в ліжку. В ліжку чи серед Поля, чи край дороги, нещасне бізотворіння. Говорити права, говорити мені. Маю! Маю! Оксанд Баніфатович, але все-таки ваша освіта початкова, яку ви здобули, це гімназія і потім Віленський університет. Це було далеке від театру. Розкажіть, будь ласка, про це і ви я поступав в медінститут, не поступив в медінститут, не прийняли мене. Я приїжджаю додому, батько каже берантус велянтус, накладантус на і везантус полянтус. Давай досить, тому що розумієте, давайте працювати. Але там так мовити були такі чинники, моменти, що знисум все ж таки вирішили, що я поїду до Вільнюса поступати на юридичний факультет, тому що довідались, що там ще є місця і там немає тієї дискримінації такої національної, як була тут. То довго говорити, як тут як я поступив. Я поступив в Вільнівській університеті. Там я фактично був курс. Кружок українських студентів. Там мені нічого не ставили не був хор. Я там хори співав і співав в соборі. Підробляли ми гроші в соборі. От е... то, то окрема тема, то багато. То може багато говорити. Одним словом, там з театром я тільки пару вистав бачив в польському театрі. От. Потім, якщо говорити, що мене так мовити, той шлях до театру, почалась війна. Мене призвали в армію в 40-му році, і я служив в Москві в краснознам'яному ансамблі імені Олександра. Це був відомий ансамбль, розумієте, в цілому світі. І я служив в цьому ансамблі, і я тоді мав можливість. Дивитися вистави московських кращих театрів. Ну, нам, як червоноремійцям, та ще значить, що от ще, значить, що мов Західній України, не тільки возз'єднаній, давали квитки, пропуски. Я був двічі в оперному театрі, я пам'ятаю, і Лемішова слухав, і цього, і Михайлова Дармідода. Ой, відносно відривись на хвилець. Там був бас Михайлов Дармідонтович. Я вже забув, як Дармідонтович. а його син. Олексій служив зі мною в червонопрапорному ансамблі. Ми колегами були, розумієте? І, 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 ну, це колосальний бас був, це був е, чи не головний в цьому е, в соборі в спаса, якого зараз відновили е, Діакон чи проти. Ну то страшний, то розумієте, як голосина така, що будь здорована. І цей Олексій, вони дістали нову квартиру на вулиці Горко. І Олексій запросив мене і ще одного колегу до себе в гості. В неділю, мов, з жарми пішли. Ну він десь там позвонив мамі, що от прийду з колегами, ми приходимо, дійсно, вже мама приходить, просто дуже хороша, симпатична жінка, і тіше ребята, папа спить. Тобто за дверима спить він. І коли ми так тихенько собі говоримо, готуємося до цього, вона ставить кіліжки і десь там в буфеті. Брякнуло, знаєте, все, чуємо. Вона каже, спи, спи, это ребята прийшли к Алексею. А він, я не можу спати, коли рядом водку п'ють. <ріхи> У мене про нього такий спогад. Ну, де то договорити. А я пам'ятаю, що на мене найбільше враження все ж таки. Все ж таки зробило вистави Таті Вахтангова. Я не знаю, чому, чому-то майже на кожну прем'єру нам давали квитки. Ще раз кажу, до мене відносились з якимись, ну, чи з повагою, чи з підозрінням, мабуть, більше з підозрінням. що… – Тому що запада. так, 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 з запада, так, так, так. Я ще не знав, що за мною слідкують, що потім вже виявилося, що, що я був на прицілі, якщо тільки поїхав туди. То то всіх тих, що, запада? що всіх западах, всіх, щоб ви знали. Перших доприземліків в сороковому році, коли почалася війна, їх всіх ізолювали. Кого балони, а в кого, за ким йшов хвіст, так як за мною. Тому що за мною йшли до але воно лежало, протетори, наглядали, підсували, потім вже собі аналізував, а то був провокатор, то був провокатор. Але тоді, знаєте, помовилися по наївності, все це почалась війна, була вказівка на другий чи на третій день, чи на другий день, здається, вже там документами вже досліджено, що була вказівка по армії, що всіх западників при в нас всіх особливе до них відношення. Тобто за ким йшли ті доноси, а то майже за кожним було, їх відразу. І в табори. А де кого розумієте, якщо не було ніяких підставок, будівельні батальйони. Але все це ми працювали на Москву. От. І мене ізолювали, заплати... 10 років судили мене в Саратові, 10 років позбавлення. Було написано? Яке звинувачення? звинувачення. Антирадянська діяльність за те, що вивішував сині-жовті прапори. Тому що я признався, просто не я вийшов, але так по моїй ініціативі. от, І, і що ще, що то ще? А, і е, приховав те, що знав я, неначе б що, в нашого учителя в селі були списки тих польська дистензива, яких підписувала. Абсолютно щось не Ну, слово. Мало того, мені навіть в Саратові приписували терор, чого я попав в Кремль, і яка ціль, хто мене послав, яка організація чи яка розвідка. Уявляйте собі. Уявляєте собі. от, І коли, значить, яка партія. от, Ну я казав, які в нас партії є, і, значить, що КПЗУ, є, і, і назвав Ундо, Он не говорив я. Але я сказав, що от українська була Унда, і була польська НДК, Розумієте? от. А потім він на другий день приходить, видно, десь довідку взяв молодий. Ми знаємо, тобі КПЗУ подослало. А КПЗУ в 38-му році заборонили як контрреволюційно, Знаєте з історії? Що тут комуністична партія була рішенням цього лазя. Ну я, я розсміявся. Розумієте? Я думаю, він я зрозумів, що він нічого не розуміє. Але я ж теж ще розумієте, на 21 рік чи 22 роки. Але мене врятувало те, що була що тюрму вивезли, не репатріація, а відправлення в тюрми на, на, на схід в Саратовській Ліфортської тюрми мене відправили. І там почалось друге слідство, другий другий слідчий, який тільки йшов на на, так мовити, на. На матеріалах, які були на мене доносені. так. Він мене послухав, він більше цікавився, як таке тут було життя в західній Україні. Я зрозумів. Я зрозумів, що потім я зрозумів, що він мені просто десь симпатизував, це розумів все. Він мені дав на другий раз, як пам'ятаю, як сьогодні дав кусок хліба і дав кусок е е огірка і уселеться на тозі, на покушай. Ви розумієте, От. І він мені просто пояснив, каже, що. Нема чого підписуй, що там вивішував то-то, що то-то, тому що потім в камері порадили, одним словом, ясно, що там, розумієте, не було чого ем, намагатися виправдати, хто туди попадав, то осудили. То ви підписали те, чого не робили з тим, щоб вижити? Ну, як, ні, ні, я те, що я вивішував, так і підписав, і ще й дав пояснення, ну, що я не знав, що це контрреволюційний. Я знав, що це національний прапор. І я знаю, що у нас тепер, значить, буде свобода. Отвійшу ви Возз'єднання, так? Так? так що ви вивішували. Так, так, вивішували в нашому селі, в Ланівцях і в других, в цілому тому окрузі, де мене вибрали депутати. українських народних зборів. Це тоді давали мало. 10 цих. То мені добре дали. Я коли прийшов мене в камері, спитали скільки, я сказав 10. пляши, молодець, 10, що то мало. You in the don't Ти обов'язково мусиш мені не гадати, що я не бачу. Ти думаєш, що мені так легко є хоч сюди не бачити? Заспокойтеся, я хотіла сказати. Що? Заспокойтеся, я хотіла сказати. Що хотіла сказати? Що він?